Про неї кажуть.
А що про неї кажуть?
Це сакральна геометрія, захована у скарбах бабусиних скринь.
Це магічні символи природи, сонця, землі, всесвіту та роду.
Це не просто гарні узори.
А особливі письмена, якими на сорочці пишуть долю.
Чому вишиванка така дорога українцю?
Чому на сорочці той мак найдорожчий йому?
Чому розсип хрестиків, зшитий рукою умільця, вшивається в душу, як нитка лягає в канву?
Чому полотно, що ткане із прядених ниток,
Що зроблені з льону, що виріс на рідній землі,
майстриню схиляє над п'яльцями довго сидіти, фарбовані жилки ладнати на білому тлі?
це прояв колись пережитого предками болю, розказаний у візерунках для всіх поколінь.
Це втілення міцності духу, любові до волі, найбільше з надбань і найважливіше з творінь.
Це ще один привід пишатись, що ти українець.
Нащадок князів і славетних бійців-козаків.
Це спосіб усім показати, що ти не чужинець.
І знаєш всю сутність та значення цих кольорів.
Старі сорочки, наче оберіг, вони із нами йдуть до перемоги. За тих, хто зараз і раніш поліг, за тих, хто відрива чортяці роги.
Вишивайте сорочку, не жалійте чорної нитки, хай вона проростає, як звуглена чорна трава, хай між чорних хрестів, як у серці запеклої битви, бризне соком калина і ляжуть пророчі слова.
Біле поле плотняне, чисто пране, рівно ткане, а по ньому голки ходять, за собою нитку водять.
Люби свою сорочку шиту, в ній України вся родина, легенду бережи нажиту, вона, як життєдайна днина.
Ані вікам, ні моді не здолати. Вона в людському серці і душі, у ній любові, мрій, надій багато. І ти традицій забути не спіши.
В тих вишиванках думи і пісні, про щастя мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, звертання Богу і молитва мами.
Жито жали і хліб випікали, і у парі ішли під вінець. В них дітей своїх благословляли батько і мати від щирих сердець.
Вийся, вийся, голочко, вишиваю долечку, візерунок рясний, буде доля красна.
Дрібною голкою по полотні я вишию дорогу в майбуття. То буде гарно, наче уві сні. Я вишию на полотні життя.
І в душі зазвучали ніколи не чувані струни, і сама мимоволі розпрямилась гордо спина. Щоб не сталось зі мною, і де би у світі не був я, передам ту сорочку онукам своїм і синам.
Цвітуть сади, мов вишиванки божі, рожево-білим цвітом палахтять. На вишиванки мамині так схожі, з часів далеких спогади летять.
Вишивала вишиванку, мов співала. Чорна нитка, сум з журбою в серце вкрались. Та без нього аж ніяк не обійтися. Нитка, ниточко моя, не обірвися.
Узор вручну, широка планка, легенький запах ковили. Моя сорочка-вишиванка вся ніби сплетена з трави.
Чорна-чорна була та сорочка, чорніша від ночі. Чорна, чорна, як смерть, чорна, чорна, як свіжа рілля. Чорна, чорна була та сорочка, як хлопцеві очі. Чорна, чорна була, як моя українська земля.
Узорами народної співанки, красою душу всповнивши повінця, оберігало диво вишиванки в убранні українки й українця.
І ти вдягни сорочку-вишиванку, щоб захистить себе від горя і біди. І зустрічай в ній ранок у серпанку, і гордо в ній по білім світі йди.
На сучасній вишиванці візерунки будуть з подвигів, зі спогадів і справ, мужності людей, історій порятунку, віри у добро, що кожен в серці мав.
Кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала.